Вітаю в ефірі «Голос Америки» українською. Наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Джо Байден виголосив свою останню промову на посту президента. У ній він підсумував зовнішню політику своєї адміністрації і велику увагу, зокрема, приділив Україні. Про що говорив Джо Байден і як у його уряді відповідають на критику щодо зовнішньої політики? Говоримо далі з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлію, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, буквально щойно перед нашим ефіром президент закінчив свою промову. Що важливого, Юлю, ми почули і дійсно, як багато він сказав про Україну?
Остапе, цю свою промову, фінальну промову про зовнішню політику, президент Байден виголосив у Державному департаменті США. Власне, там майже 4 роки тому він звернувся. Одна із перших його промов була в Державному департаменті, де він говорив про місце Сполучених Штатів у світі. І сьогодні, як сказав президент Байден, він хотів прозвітувати американцям про прогрес, якого вдалося досягнути його адміністрації, зокрема щодо позиції і лідерства Сполучених Штатів у світі. Президент Байден ще раз наголосив, що лідерство США і Вашингтону є надзвичайно важливим, тому що якщо Сполучені Штати цього не зроблять, то можуть зробити інші якісь погані гравці. На що наголосив президент Байден? У своїй промові він загалом підсумував, що за 4 роки, як він вважає, його адміністрації вдалося досягнути того, що Америка є сильнішою, альянси у світі є сильнішими, а вороги і противники Сполучених Штатів є слабшими. Особливо, Остапе, звісно, він говорив про низку зовнішньополітичних рішень, але що важливо для нашої аудиторії, він багато говорив якраз про об'єднання союзників і партнерів навколо підтримки України. Він сказав, що йому вдалося об'єднати понад 50 країн і не лише у Європі, а й у всьому світі навколо допомоги Україні. І, зокрема, через те, а також через відвагу українців і мужність українців, Київ вистояв, Сполученим Штатам вдалося і Україні вдалося зупинити Путіна, і Путіну не вдалося досягнути своїх стратегічних цілей. Давай послухаємо.
Putin invaded Ukraine.
Коли Путін вторгся в Україну, він думав, що захопить Київ за лічені дні.
He thought he conquered Kyiv in a matter of days. Truth is, since that war began, I'm the only one who stood in the center of Kyiv, not him.
Правда в тому, що від початку війни саме я стояв у центрі Києва, не він.
Putin never had.
Путін ніколи, подумайте про це.
Think about it. It was a long train ride, but I'm the only commander-in-chief to visit the war zone not controlled by U.S.
Я єдиний головнокомандувач США, який відвідав зону бойових дій, не контрольовану військами США.
forces. We helped Ukrainians stop.
Ми допомагаємо українцям зупинити Путіна.
Now, nearly 3 years later, Putin has failed to achieve any of his strategic.
І тепер, майже через 3 роки, Путіну не вдалося досягнути жодної зі своїх стратегічних цілей.
He has failed thus far to subjugate Ukraine, failed to break the unity of NATO, failed to make large territorial gains.
Йому досі не вдалося підкорити собі Україну, не вдалося порушити єдність НАТО і не вдалося досягнути великих територіальних здобутків.
There's more to do. We can't walk away.
Остапе, цікаво, що президент Байден сказав, що він лишає справи у дуже вигідній позиції для наступної команди, команди Дональда Трампа. І він висловив сподівання, що ця команда використає всі ресурси для того, щоб досягнути завершення війни в Україні, але лише на справедливих умовах. І на що я ще звернула увагу, Остапе, це те, що президент Байден сказав, що з точки зору підтримки України у нього було дві головні цілі. По-перше, це допомогти Україні протистояти російській агресії, а по-друге, не допустити протистояння між двома ядерними державами, тобто Росією і Сполученими Штатами.
Дійсно вважають це основним досягненням адміністрації Байдена недопущення ядерної війни?
Остапе, безумовно, це добре, що не було якогось протистояння між двома ядерними державами, Сполученими Штатами і Росією. Але усі експерти, з якими я зараз спілкуюся про спадщину взагалі Джо Байдена і його допомоги Україні, вони говорять, що найбільшим прорахунком адміністрації Байдена було те, що адміністрація Байдена піддалася на ядерний шантаж Росії. Зокрема, Габріелюс Ландсбергіс, це колишній міністр закордонних справ Литви, він вважає, що якраз адміністрації Байдена не вдалося використати унікальну історичну можливість у вересні 2022 року, коли у Україні були здобутки, коли Україна змогла повернути території, але після ядерного шантажу Росії допомога Сполучених Штатів зменшилася. Евелін Фаркас, це директорка інституту Маккейна, вона говорить, що якраз те, що Росія використала свій ядерний шантаж, не дозволило Сполученим Штатам надати безперебійну допомогу, змусило думати двічі над тим, яку зброю надавати. І це вона вважає величезною помилкою. Що варто було робити Байдену у цьому випадку? Варто було продовжувати надавати Україні допомогу, тому що, як і Росія, Сполучені Штати теж є ядерною державою. І після того, як Росія раз за разом говорила про свої червоні лінії, ці червоні лінії, так би мовити, переступали, і Росія не йшла на якісь кроки чи застосування ядерної зброї. Чому? Тому що ядерна війна не вигідна нікому. Тому це вважають великим прорахунком адміністрації Байдена експерти.
Юлю, в продовження цього неодноразово також критикували адміністрацію Байдена за напівзаходи та недостатню рішучість в ухваленні рішень та підтримці України чи протидії Росії. З тими експертами, з якими ти спілкувалася, що вони про це, Юлю, говорять і як вони в цілому оцінюють роботу уряду і адміністрації Байдена?
Остапе, перш за все, всі експерти, з якими я спілкуюся, сходяться на одному, те, що головним досягненням адміністрації Байдена є те, що дійсно їм вдалося об'єднати союзників і відновити альянси у світі, зокрема і на допомогу Україні. Але тут зараз є велике питання про ці напівзаходи, про те, що Сполучені Штати і адміністрація Байдена раз за разом сама себе стримувала через побоювання ескалації. І головне питання, яке лишається у кінці адміністрації Байдена, чи Україна є, врешті-решт, у найсильнішій позиції із можливих в кінці адміністрації Байдена, і як, власне, посадовці Білого дому цього хотіли. І я, зокрема, про це запитала у колишнього міністра закордонних справ Литви Ландсбергіса, що він вважає, як це видно із Європи, чи досягла адміністрація Байдена того, що вона хотіла з точки зору України. Давай послухаємо.
I would say that Europe will be divided in the assessment as to how the support to Ukraine has been, because
Я б сказав, що Європа буде розділена в оцінках підтримки України, бо я особисто зустрічав багато людей в Європі, які кажуть, могло б бути набагато гірше, Україна могла б залишитися взагалі без підтримки.
I personally met quite a lot of people in Europe who would say it could have been way worse.
І настрої у Вашингтоні не були сприятливими для президента, який мав підтримати Україну і об'єднати Захід навколо цього.
Ukraine could have been left without any assistance, and the mood in Washington that was not the easiest one for the president was supposed to assist Ukraine and to push back on this, unite the West and think about help Ukraine.
Тому будуть ті, хто хвалитиме президента, це точно. Але буде й інша група людей, які скажуть, головне питання таке, чи в останній день його терміну Україна достатньо готова мати будь-які перемовини, чи Україна у сильнішій позиції, ніж Росія. І найсумнішим є те, що ми, на жаль, не можемо цього сказати.
So I think there will be those who will be praising
На цьому етапі ми не можемо сказати, що Україну привели у таку позицію, коли український президент може сказати: «Я бачу чіткий шлях вперед».
Biden, that's for sure. There will be another group of people said to have any sort of and negotiations or proposals what they want, but is Ukraine in a stronger position than Russia?
Нині усім доведеться чекати, поки прийде нова адміністрація і запропонує щось, що може поставити Україну у сильнішу позицію.
And the saddest thing here is that unfortunately we cannot say that.
Ти знаєш, Остапе, і Ландсбергіс, і також інші експерти, з якими я спілкувалася, погоджуються з тим, що дійсно адміністрація Байдена лишає справи у кращій, у вигіднішій позиції для наступної адміністрації, адміністрації Дональда Трампа. І вони сподіваються, що дійсно нова адміністрація зробить усе можливе для того, щоб досягнути завершення війни на справедливих умовах для України. Щодо того, чи може Європа зробити більше, безумовно, може, але не може цього зробити без Сполучених Штатів. Це визнають європейські посадовці і аналітики. Тому, знову ж таки, 2025-го і на наступні 4 роки найважливішим буде це лідерство Сполучених Штатів. Лідерство, про яке сьогодні говорив чинний президент Джо Байден.
Безумовно, Юлю, дякую тобі за цей аналіз. Юлія Ярмоленко, наша кореспондентка в Білому домі, була на зв'язку. Рухаємося далі і з іншими темами. На заключному брифінгу в Пентагоні за цієї адміністрації, який відбувся сьогодні, у речника Міноборони США запитали про повільність в ухваленні рішень щодо надання Україні важливих озброєнь від винищувачів F-16 і до далекобійних ракет. Ось відповідь речника на те, чи швидше реагування на потреби України могло б змінити курс війни.
If you go back to February,
Якщо повернутись до лютого 2022 року, то стратегічною метою президента Путіна було ліквідувати Україну як країну, і це все ще залишається його метою.
and that's still 3 years back,
Але майже через 3 роки він не зміг досягти жодної зі своїх стратегічних цілей.
any strategic objectives
Україна все ще вільна країна, і, що важливо, вона все ще є країною.
it is still
Минулого тижня під час зустрічі з приблизно 50 різними лідерами країн світу міністр Остін наголосив на тому, що ми зробили для підтримки України.
a lot
І якщо ви просто дозволите мені перерахувати, йдеться про понад 200 мільйонів артилерійських снарядів, понад 20 тисяч ракет.
to include
Ми надали Україні системи протиповітряної оборони та ракети, аби захистити її небо і міста, і її громадян.
and so beginning of this conflict, the United States, and in particular,
І останнє, що я хотів би сказати із цього приводу, це те, що міністр Остін багато разів казав, що не існує срібної кулі.
to help Ukraine win.
Це те, як ви поєднуєте всі ці можливості разом, аби бути ефективними на полі бою.
Last week,
Крім цього, речник Пентагону оцінив боєздатність військових із Північної Кореї, які воюють проти ЗСУ в Курській області Росії. Ось його слова.
all indications are that these are relatively well-disciplined, competent forces, the DPRK forces,
Все свідчить про те, що це відносно добре дисципліновані компетентні сили, сили КНДР, які насамперед зосереджені на піхоті. Судячи з усього, вони боєздатні, і ми бачимо на полі бою, що вони, очевидно, становлять загрозу.
primarily infantry focused. And so, again, by all accounts, they are capable.
Українці добре справляються з утримуванням лінії фронту, хоча це дуже важка боротьба, і ми бачимо, як росіяни досягли там деяких поступових успіхів.
And what we're seeing on the battlefield is that they obviously do present, as evidenced by the fact that Russia was able to introduce 12,000 DPRK forces onto the battlefield.
Росія змогла ввести на поле бою 12 тисяч військових КНДР. Це, безумовно, значна кількість.
I mean, that's certainly a significant number.
Звісно, це значно ускладнює боротьбу для українців.
It certainly makes it much harder fighting for the Ukrainians.
Але знову ж таки, як я наголосив, українці продовжують воювати, і вони продовжують робити все можливе, аби утримати цю лінію фронту.
But again, as I highlighted, the Ukrainians are continuing to fight, and they're continuing to do everything they can to hold that line.
Наша увага, як і раніше, зосереджена на роботі з міжнародною спільнотою, аби забезпечити, аби Україна мала те, що їй потрібно, аби захистити себе по всій передовій лінії бою.
Our focus here continues to be on working with the international community to ensure that Ukraine has what it needs in order to defend itself all along the forward line of battle.
Тим часом майбутній радник із нацбезпеки Сполучених Штатів Майк Волц сказав, що для домовленостей щодо війни Росії проти України потрібно стабілізувати лінію фронту. Про це він заявив в інтерв'ю телеканалу ABC News. На думку Майка Волца, один зі шляхів це зробити – вирішити питання людських ресурсів, знизивши мобілізаційний вік в Україні до 18 років. Також він висловив своє бачення щодо майбутньої політики США щодо України в адміністрації Трампа та прокоментував можливість зустрічі Трампа із Владимиром Путіним.
Well, the preparations are underway.
Підготовка триває, але просто на мить зверну увагу на цей момент. Мене вразило, яка кількість людей лише після президентських виборів відійшла від позиції необмеженого чека. Стільки, скільки буде потрібно, чи то місяці, роки, чи десятиліття. І продовження цієї війни, яка справді перетворилась в м'ясорубку людей і ресурсів у стилі Першої світової війни з наслідками Третьої світової війни. Тепер навіть президент Зеленський, зайшовши у кімнату в Парижі, сказав, що готовий працювати з нами, щоб покласти край цій війні.
Давайте закінчимо її справедливо і відповідально, щоб захистити майбутнє України, але покладемо цьому край, щоб увесь світ міг відійти від неї. Отже, з точки зору президента Трампа, ви не можете вступати в угоду, якщо у вас немає певних відносин і діалогу з іншою стороною. І ми точно це встановимо в найближчі місяці.
Вогнеборці Каліфорнії продовжують спроби взяти під контроль масштабні лісові пожежі в районі Лос-Анджелеса. Метеорологи попереджають, що вітер знову посилюється, що може спричинити вибухове поширення вогню, як вони кажуть. Найбільш небезпечної ситуації очікують у вівторок, коли швидкість вітру досягне до 80 км за годину. Про ситуацію в Лос-Анджелесі сьогодні далі.
Айзек Баеза та його родина оглядають руїни свого будинку, який згорів дотла під час пожежі в Альтадені, що в окрузі Лос-Анджелеса. Баеза, пожежник із більш ніж 20-річним досвідом, каже, що ця пожежа була безпрецедентною.
I've never seen, a force of nature like this, the winds and the dryness.
Я ніколи не бачив такої сили природи, таких вітрів і такої сухості повітря.
Our washer and dryer and stove.
Розарі, дружина Айзека, пригадує, як вони отримали повідомлення про евакуацію у вівторок увечері, але не думали, що ситуація настільки серйозна. Пожежа була далеко й невелика.
To hide the things.
Тим не менш, вночі вони поїхали і взяли з собою мінімум речей.
Yeah.
Зранку Айзек із другом повернувся, щоб спробувати врятувати будинок, але там не було води.
We were just like, oh my God, we can actually save this.
Ми просто думали: о Боже, ми справді можемо врятувати будинок.
And we went for the hose and there was no water.
І ми підійшли до шлангу, але там не було води.
And so before you knew it, just more things started catching on fire.
Почав горіти будинок.
And I drove away, and I remember looking in my rearview mirror and I could see, the backside of the house going up in flames, and man, maybe if I had water, I would have been able to.
Я пам'ятаю, як дивився в дзеркало заднього виду, і я міг бачити задню частину будинку, що горить. І просто думав, можливо, якби в мене була вода, я зміг би захистити ці маленькі пожежі і не допустити згорання свого будинку.
Пожежні бригади виявили, в гідрантах не було води або тиск води був занадто низьким. Такі проблеми були в Альтадені, а також у Пасифік Палісейдс. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом оголосив про розслідування цього питання. Нині посилюються сухі вітри, які також мають велику швидкість. Вони сприяють поширенню полум'я, каже керівниця пожежної служби Лос-Анджелеса Крістін Кроулі.
A red flag warning is in effect and will remain until 6 p.m.
Попередження запроваджене і діятиме до вечора середи. Очікується, що найбільші пориви вітру будуть у вівторок.
through Wednesday, with the strongest winds occurring on Tuesday.
Сім'я Баезів нині живе у друзів і очікує на виплати від страхових компаній. Поки ж створили сайт GoFundMe, щоб збирати гроші на поточні витрати. Баези кажуть, що планують відновити будинок.
We said we were all gonna
Ми вирішили, що ми повернемося, відбудуємо і повернемо наших сусідів.
rebuild and bring back our neighbors.
Це наша громада, діти всіх наших родин гралися разом.
This is the community. Our kids would play at the end of the cul-de-sac with the other kids.
Ми запрошували один одного на дні народження. Ми були дуже близькі.
We'd invite each other to birthday parties, and We were very close.
Громада Лос-Анджелеса допомагає тим, хто втратив домівки, підтримує пожежників. До притулків для надзвичайних ситуацій і до пожежних частин приносять так багато їжі та одягу, що влада оголосила, надалі прийматиме пожертви лише грошима. Ірина Шинкаренко, Генія Дюло, Голос Америки, Лос-Анджелес.
І продовжуємо тему Каліфорнії. Поки в штаті продовжують гасити масштабні лісові пожежі, які вже називають одними із найбільш руйнівних в історії міста, місцеві жителі об'єднуються для допомоги постраждалим. Збирають харчі, одяг та медикаменти. В Лос-Анджелесі просто неба працюють своєрідні кризові центри. До роботи одного з них долучилися також і місцеві українці. За їхньою роботою спостерігала Христина Шевченко, наша кореспондентка у Каліфорнії.
Величезна парковка у передмісті Лос-Анджелеса, натовпи людей та гучна музика. За інших обставин такий захід можна було б сплутати із фестивалем. Втім, сьогодні всіх об'єднали трагічні події. Тут розгорнули так званий евакуаційний ресурсний центр, і люди, які постраждали від пожежі, можуть отримати харчі, ліки чи бодай якийсь одяг. Віктор поїхав з району Палісейдс всього кілька днів тому. Зараз шукає речі першої необхідності, адже пожежа знищила його будинок.
Вода, їжа, аби перекусити, і корм для мого кота.
Я бачу, у вас тут ще паперові рушники.
Так, паперові рушники всього потрохи. Це велика справа, яку вони зробили для всіх. Нам це дуже потрібно, тож ми прийшли. Я живу в Санта-Моніці, але я приїхав сюди.
А в руках у Віктора український борщ. Його готують волонтери. У паперових мисках всім охочим роздають гарячий український борщ та пригощають чебуреками. Чи знали ви що-небудь про український борщ раніше?
Так, я куштував борщ, я його люблю, він дуже смачний.
Я ніколи не їла борщу.
Ти ніколи не куштувала борщу? Спробуй!
Борщ для постраждалих від вогню – це ініціатива волонтерів та активістів із Південної Каліфорнії. Один із них – Пітер Лар.
У Лос-Анджелесі багато американців українського походження, які хотіли долучитись до допомоги постраждалим. Вони хотіли зрозуміти, що робити. Тож ми подумали про кілька речей і зупинились на тому, що просто робитимемо борщ і розвозитимемо гарячу їжу всім евакуйованим і тим, хто першим реагує на пожежу.
Українці тут з вами, щоб нагодувати вас, допомогти вам, поговорити з вами. Дякую вам, хлопці, і заїжджайте до нас на борщ, український червоний суп. Він дуже смачний. У нас є українські емпанади, які називають чебуреки. Дуже смачно, заходьте. Прямо тут біля цього і цього прекрасного трейлера позаду.
До ініціативи долучилась організація Go Україна, яка привезла сюди свій фудтрак. Всередині цього автомобіля теж пропонують українські страви або бодай ті, що полюбляють в Україні. Тутешній шеф Євген Скалозуб, родом із Одеси, каже, людям потрібні поживні страви, щоб мати більше сили, тому основна страва – шаурма.
Я дуже люблю їсти в Одесі шаурму, я просто був великий фаном. От я зробив собі так, як я люблю. Дівчата роблять вареники, вареники будуть з картошкою, вареники будуть з вишнею і буде борщ. Ну, звичайно, куди ж без нього.
Пізніше також готуватимуть хот-доги та печену картоплю. Українці кажуть, теплими стравами та добрим словом хочуть підтримати американців, які свого часу не відвернулись від них.
Я дуже добре пам'ятаю, як американці були згуртовані, коли почалася повномасштабна війна в Україні, і як вони допомагали. І перш за все для нас дуже важливо показати, як ми їм вдячні.
Усі волонтери тут місцеві, і вони також були свідками руйнівної пожежі. До прикладу, Ніна Баранець зі своєю родиною також евакуювалась.
Нас евакуювали з сім'єю 3 дні тому, але ми переночували в іншому місці. І на ранок повернулися, відмінили евакуацію. І у нас і дітки вдома. І це було дуже-дуже страшно. І ми мусили за 20 хвилин все кидати, що бачили, документи взяли і поїхали.
За словами волонтерів, у цьому ресурсному центрі вони роздали щонайменше тисячі тарілок борщу. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко, Вікторія Васькевич для «Голосу Америки».
Ось така історія із Каліфорнії. Ситуація там продовжує бути напруженою. Вогнеборці намагаються подолати руйнівні пожежі. На місці працюють наші журналісти. Будемо тримати вас в курсі про те, як ці події розвиваються теж. І до європейських тем. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер розкритикував тих, хто, за його словами, поширює брехню та дезінформацію після того, як сам потрапив під критику від мільярдера та соратника Дональда Трампа Ілона Маска. Він звинуватив британський уряд в надто відкритій міграційній політиці, яка, за словами Маска, призвела до зростання злочинності в країні. Це одна із останніх заяв мільярдера, які стосуються європейської політики. Детальніше в цій історії розбирався Олексій Коваленко.
Генеральний директор Тесла, мільярдер Ілон Маск у серії дописів у соціальній мережі X коментував дії британського уряду. Не надавши доказів, Маск звинуватив британський уряд у причетності до ймовірної неспроможності переслідувати так звані грумінг-групи. Йдеться про випадки злочинів, які почались ще понад 20 років тому і включають, зокрема, сексуальну експлуатацію дітей бандами чоловіків.
There was a feeling that Grooming gangs, particularly those made up of men from Pakistani descent, weren't being prosecuted and weren't being investigated by police as strongly as they should have been.
Виникло відчуття, що банди грумінгу, особливо ті, що складаються з чоловіків пакистанського походження, не переслідуються, і поліція не розслідує їх настільки суворо, як мала б.
Partly, I think, because of the police's attitude towards the complainants, mainly working class girls who weren't taken very seriously by the police, and also some would allege because of sensitivity surrounding, if you like, the kind of community relations aspect.
Частково, на мою думку, через ставлення поліції до заявників, переважно дівчат із робітничого класу, яких поліція не сприймала дуже серйозно. А також, як стверджують дехто, через чутливість, пов'язану із відносинами із громадою. Іншими словами, поліція та влада бояться, що їх назвуть расистами.
In other words, police and authorities being scared of being called racist.
Серед тих, хто обвинувачує владу у приховуванні, ультраправий активіст Томі Робінсон, який зараз перебуває у в'язниці за непов'язаними з цим звинуваченнями. Маск написав у соціальній мережі X, що Робінсон має бути звільнений, а ті, цитую, хто приховує цю пародію, мають зайняти його місце у цій камері. Маск обвинувачує британського прем'єр-міністра Кіра Стармера в тому, що він не переслідував грумінг банди, коли він був головним прокурором Великої Британії. Стармер відповів наступним чином.
Those that are spreading lies and misinformation as far and as wide as possible.
Ті, хто поширює брехню та дезінформацію як можна ширше, їх не цікавлять жертви. Вони зацікавлені в собі. Вони підтримують людину, яка потрапила до в'язниці за те, що ледь не розвалила справу про грумінг банди.
They're supporting a man who went to prison for nearly collapsing a grooming case, a gang grooming case.
Стармер додав, що коли працював головним прокурором, він повторно відкрив численні справи про жорстоке поводження з дітьми та порушив першу кримінальну справу проти азіатської банди грумінгу. Але пізніше Маск повторив свою критику, назвавши прем'єр-міністра, цитую, цілковито підлим. Стармер не назвав Ілона Маска по імені, зазначає Бейл.
Because of his closeness at the moment anyway to Donald Trump, Starmer has to be, I think, very careful, has to choose his words carefully, and therefore can't go against Musk, has to choose his words carefully, and therefore can't go against Musk by name.
Через близькість Маска, у будь-якому разі на даний момент до Дональда Трампа, Стармер, я вважаю, повинен бути дуже обережним, ретельно підбирати слова, і отже, він не може виступати проти Маска, називаючи його ім'я.
Маск також критикував канцлера Німеччини Олафа Шольца і відкрито підтримав ультраправу партію «Альтернатива для Німеччини». Деякі законодавці закликали європейські регулятори вжити заходів проти Екс за ймовірне поширення дезінформації.
I doubt, however, that actually that much will happen in that respect, because although Elon Musk likes to see himself as a kind of free speech absolutist, most politicians, and simply because although Elon Musk likes to see himself as a kind of free speech absolutist, most politicians in most countries, in most parties are themselves in favour of free speech.
Я сумніваюся, що так багато кроків буде зроблено щодо цього, просто тому, що хоча Ілон Маск і любить бачити себе свого роду найбільшим прихильником свободи слова, більшість політиків у більшості країн, у більшості партій самі виступають за свободу слова.
Крім того, Маск змістив увагу на Найджела Фараджа, давнього союзника Дональда Трампа. У пості в Екс він написав, що у Фараджа, цитую, немає тих якостей, які потрібні, щоб очолити британську партію реформ. Після того, як Фарадж відмовився підтримати засудженого активіста Томі Робінсона. Фарадж відповів, що дотримується своєї позиції. Олексій Коваленко, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.
І остання на сьогодні історія про те, як бойова медикиня з Каліфорнії вже майже 3 роки рятує життя українських військових. У травні 2022-го вона долучилася до добровольчого об'єднання цивільних медиків. А коли її друг, американський доброволець, загинув під Авдіївкою наступного року, жінка приєдналася до тієї бригади, у якій він воював. Про її історію далі розкажуть Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Tell him, yeah. Tell him he's a hero. We appreciate it.
Скажи йому, що він герой, і ми йому вдячні.
Це відео евакуації пораненого українця американка Дженніфер Маллі зняла на Донеччині. Медсестра з Каліфорнії, мати двох дочок, рятує українських воїнів з травня 2022 року.
So I wanted to come over to Ukraine and give families that same chance to have their loved ones come back with the best care possible.
Я приїхала в Україну, щоб дати родинам шанс, що їхні близькі повернуться завдяки найкращій медичній допомозі.
And I knew that if I came over, I could offer them that care.
Я знала, що коли приїду сюди, зможу надавати таку допомогу.
Перед тим, як навесні 22-го року приїхати в Україну, Дженніфер Маллі працювала медичною сестрою у Лос-Анджелесі. В Україні спочатку приєдналась до добровольчого формування цивільних медиків.
I can get it. You ready? Can get it. Okay. Yeah. Давай ще. Okay. And in May 2022, I was in Bakhmut, and then I went to Sloviansk, and then as the war progressed, I went and worked with different brigades with this Ukrainian volunteer organization.
У травні 2022 року я була в Бахмуті, потім поїхала до Слов'янська. По ходу війни працювала з різними бригадами разом з українською волонтерською організацією. У мене був друг, який був у складі роти Chosen Company.
I had a friend who was with Chosen Company.
Він був чудовим американським ветераном і попросив мене приїхати і навчити їхній медичний підрозділ.
He was an amazing American veteran, and he had asked me to go down and train their medical company.
Цей американський військовий з роти іноземних добровольців Ендрю Вебер загинув під Авдіївкою влітку 23-го. На згадку про нього на кожен евакуаційний виїзд Дженніфер одягає каблучку з його ім'ям.
I thought that I would help as a volunteer, but I made a promise to him that, I'm sorry, I made a promise to him that I would help.
Я думала, що допомагатиму як волонтерка. Я пообіцяла йому. Вибачте, я пообіцяла йому, що допоможу. І тому я не лише поїхала, а й приєдналася до його підрозділу у роті Chosen Company.
And so I went and I joined his unit, Chosen Company.
Я була з ними під час штурмів у битвах за Авдіївку, де ми втратили багато наших побратимів.
I was with them for the assault through Battle of Avdiivka, where we lost a lot of our brothers. Красавчик, красавчик!
У вересні 24-го року Дженніфер почала службу бойовою медикинею у 60-й окремій механізованій бригаді ЗСУ.
In any war, you can study as much as you want, but until you're actually in the war, you don't understand the cataclysmic reality of the war.
Ти можеш вчитися скільки хочеш, але поки ти насправді не потрапиш на війну, ти не розумієш її катастрофічної реальності.
So I feel like I was greatly prepared.
Тому, хоча я відчувала, що була добре підготовлена, з часом, перебуваючи тут, я стаю все краще.
And then over my time here, I got better and better. Right now, my job is to evacuate soldiers from the front line, and that can be severely wounded or minor wounds.
Моя робота – евакуювати солдатів з пораненнями різної важкості з передової. Іноді нам також доводиться виїжджати, щоб забрати тіла українських солдатів.
We also sometimes have to go and recover Ukrainian soldiers' bodies.
Після війни Дженніфер планує залишитись в Україні, придбати ділянку та вирощувати городину. А ще сподівається отримати українське громадянство. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о 18-й годині за київським часом, де на Ютубі та Facebook ви можете у прямому ефірі поставити нам свої запитання, ми ж спробуємо на них відповісти. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Також заохочую відвідати наш веб-сайт. Там є ще більше важливої та актуальної інформації, статті, інтерв'ю, новини зі Сполучених Штатів і не лише. Ну і, звісно, стежте за нами у соціальних мережах: Twitter, Facebook, Telegram, Instagram. Ми працюємо там для вас також. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бажаємо вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.